Вітаю всіх. Ну що ж, пишуть, в понеділок буде зустріч Трампа з Зеленським щодо всього. Який буде результат зустрічі Трампа з Зеленським? Який буде результат зустрічі Трампа з Зеленським? Результат зустрічі Трампа з Зеленським. Так, Ієрофант. Ну, тиск, примус. Домовленості пішли якісь, ось вони. Ви знаєте, додушать до чогось його. Зеленського до чогось додушать, до якогось результату. До зміни позиції, зміни ситуації. Додушать. Результат буде такий, що будуть тиснути. Трампу потрібна оця ситуація, вирішення цієї проблеми. Питання як? Питання як? Я писала в телеграм-групі, заходьте, читайте, чому не зробити? Чому не роздірбанять? Не окупована частина Донеччини. Роздірбанили її, все. Хочете Донеччину — отримуєте. Залишили Донецьку область в рамках окупованих, все. Хочете, ось вона, вона ваша. Чому не зробити, не рятувати ту територію, яка є? Не рятуємо, розумієте? На жаль. Хоча я зроблю про це розклад, тому що потрібно. Давайте так. Зеленський прийме умови Трампа щодо угоди мирної. Зеленський прийме умови Трампа щодо мирної угоди. Йо-майо, дев'ятка кубків вилетіла, ви самі бачили. Роздуми, розмови, обмеження, боротьба. Ви знаєте, розчарування, ух, сила, втрата території. Ну, прийме важко, це буде приймання. Важкий процес це буде, але так, це буде відбуватись. Це все буде через боротьбу. Це не буде одним махом, буде боротьбою. Ноль, обнулення ситуації, ви розумієте? Все-таки буде. Чому? Тому що він не вирішує. На жаль, він не вирішує. І тут щось робити доведеться. Заганяють в угол, заганяють. Так, хтось піде в плюс. Десь будуть поступки в плюс. Будуть. Десь в мінус. Але треба зараз мислити логічно. Пішло тикання. Якісь області в одній ситуації, якісь в іншій. Пішло тикання оце. Навіщо? Любі мої, навіщо? Є ситуація, приймаємо, як є. І враховуємо її. Давайте поважати один одного.